Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Тому що вірний обіцявший, який сказав, що не залишить, не покинеть, що він любов'ю вічною покохав кожного з нас. Алілуя! Слава йому повіки слава! Сьогодні небо просвітлішало, і хоч час також зараз ранній, але можна бачити море, тому що небо світле. Слава Богу за світло, слава Богу за світло, яке ми бачимо, слава Богу за світло, яке прийшло у цей світ, щоб кожний, хто повірить у це світло, не загинув, але мав життя вічне. Наше світло – це Ісус Христос. Він освячує, освітлює дорогу, по якої нам потрібно йти. І коли ми довіряємо Йому, коли ми довіряємо Йому, тоді, коли ми знаємо Його, тоді, коли ми маємо стосунки з Ним, тоді наша довіра до Нього зростає. Адже якщо ти не знаєш людину, не знаєш зовсім її, то чи будеш ти їй довіряти? Ну так, із якоюсь такою недовірою довіряти. Будеш перевіряти і перевіряти. А от коли ти знаєш людину, і то людина інколи, навіть не розуміючи, як це сталося, може підвести. А от ті, які надіються на Господа, посоромлені не будуть. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Повіки слава! Псалом шістдесят два. Тільки в Бозі, тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюся. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюся. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливай перед ним, виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захисник. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Господь наш захисник, Господь наша міцна вежа. І коли ми знаємо Його, ми можемо на Нього покластися і сказати: гори зрушаться, і пагорби захитаються, а милість Твоя не відступить від мене, і заповіт миру Твого не похитнеться. Так говорить до мене Господь, і я вірю цим словам. Алілуя, адже Він милує мене.
Слава йому, повіки слава! Де ми можемо знайомитися з Господом? Звичайно, ходячи на зібрання, читаючи Його Слово і молячись. Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Я коліна склоню, і почує Всевишній щиру вдячність мою і скорботу душі. Я коліна схилю, смуток серце залишить, як почую я голос Христа в тишині. Я коліна схилю, смуток серце залишить, як почую я голос Христа в тишині. Я коліна схилю і здійму зір до неба, в дивний край, де зоря не згасає повік, і потішить Христос, мов пригорнить до себе дух незможений мій, сповнять сили нові, і потішить Христос, мов пригорнить до себе дух знеможений мій, сповнять сили нові. Я коліна схилю, і відкриється ясно всі провини мої, і весь пройдений шлях. Я коліна схилю, щоб побачити вчасно, він освітлює шлях, ніс мене на руках, і збагну, що Ісус зберігав повсякчасно, Він освітлював шлях, ніс мене на руках. Я колі, я коліна схилю, і своє серце щиро на вівтар принесу для Христа без жалю, і єство все моє вмить наповниться миром, я коліна схилю, я коліна схилю, і єство все моє внов наповниться миром, я коліна схилю, я коліна схилю, Я коліна схилю, і почує Всевишній щиру вдячність мою і скорботу душі я коліна схилю, смуток серце залишить, як почую я голос Христа в тишині. Я коліна схилю. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Коли ми схиляємо коліна, то Господь приходить в тишині. В тиші приходить Господь і відповідає на наші молитви. І коли ми вдякуємо Йому, Він дивиться на нас і хоче дати ще більше. А коли, коли туга, ми також приходимо до Нього. І тугу нашого серця ми також віддаємо Йому. І Він взамін дає нам радість, і Він взамін дає нам мир. Алілуя! Слава Йому! Повіки слава! <clears throat> В Господньому слові записані такі рядки. Записані такі рядки в книга пророка Єремії, дев'ятий вірш з двадцять другого вірша. Тому так говорить Господь: нехай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і сильний нехай не хвалиться своєю силою, нехай багатий не хвалиться своїм багатством. А хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє мене, що я Господь, котрий творить милосердя, правосуддя і правоту на землі, бо саме у цьому моє задоволення, говорить Господь. І так, наш Господь, Він каже нам, своїм дітям, що нам не потрібно хвалитися багатством, нам не потрібно хвалитися мудрістю, нам нічим не потрібно хвалитися, окрім того, що ми знаємо Господа, окрім того, що наш Господь Ісус Христос, Він мій, а я Його. І я кожного дня пізнаю шляхи, по якому йти, завдяки Духу Святому, який дав мені Господь. Алілуя! І оцим потрібно хвалитися. Нам потрібно хвалитися небесами, нам потрібно хвалитися тим, що наші імена записані в книгі життя. І не за наші заслуги, а по благодаті, по великої Господньої милості. Алілуя! Слава Богу! І так, чим нам потрібно хвалитися? Тим, що ми знаємо Господа. Алілуя! Слава Богу! Такий гарний псалом сьогодні Господь, ну, десь я трішечки сфальшивила, вибачайте, я його лише вчора почула, і от за вечір як змогла, так вивчила. І знаєте, уна, читаючи Святе Писання, ми е, Зустрічаємо багато історій, де люди схиляли свої коліна, де люди шукали Господа, а потім, знайшовши, отримували від нього відповідь. Алілуя! І одна із, знаєте, із найяскравіших для мене історій – це історія про Анну. Вона написана в книзі Самуїла, або в російській Біблії ви не знайдете таку книгу, ви знайдете першу книгу царств. Це одна й та сама книга. І от, починаючи з першого розділу, з першого вірша, ми починаємо читати історію однієї сім'ї. Що був один чоловік на ім'я Елкас, Елкана, і в нього було дві дружини. Одну дружину звали Анна, а другу Пеніна. І ота Пеніна народжувала від нього дітей, а Анна не народжувала. І та Пеніна її завжди докучала. Вона її там ос, е, говорила лайливі слова, вона її принижувала. Чому? Тому що у неї були діти, а у Анни дітей не було. І Анну чоловік любив попри все. Ми читаємо це у Святому Писанні. Прочитайте з першого рядка. Я за браком часу не буду всю цю історію читати, але почну читати з четвертого вірша. Щоразу, коли Елкана приносив жертву, він давав своїй жінці Пеніні та всім її синам і донькам певні частки жертовного м'яса. Ані ж він давав подвійну частину, оскільки він любив Анну більше, хоча Господь учинив її неплідною. Тож суперниця Анна завжди дражнила її і всіляко принижуючи через те, що Господь не давав Ані дітей. І так, коли відбувалося це дійство? Дійство відбувалося тоді, коли щорічно Елкан своїми жінками він ходив до Єрусалиму поклонятися Господу. І от коли вони, прийшли, приходячи до храму, поклонялися, там стояли в тому поклонінні, а потім було свято. І от на цьому святі кожний отримував жертовне м'ясо. І Анна отримувала подвійну частку. Я не знаю, чи вона її всю з'їдала, адже м'ясо багато з'їсти ну просто неможливо. Можливо, там порції були невеличкі. Не знаю, не важ... це не, не, не столь важливо. Важливо те, що ми, прочитавши цей рядок, розуміємо, що чоловік Анну любив, він ніколи її не попрікав, він е, е, любив її такою, яка вона є. Оце Господня наша милість, оце прояв Господньої любові. Да, Господь ненавидить гріх. І якщо наші руки, думки, язик чинять гріх, Це йому не до вподоби, це засмучує нашого Отця. Так, як неслухняні діти наші засмучують нас. Таке буває, на превеликий жаль. Але при цьому не перестаємо ми їх любити. І вони при цьому не перестають бути нашими дітьми. Отак точно. І тут, незважаючи на те, що Анна була неплідна, чоловік її любив попри все. І доказував це не просто язиком, а ділом. Слава Богу! Елкана, її чоловік, ем, так, так повторювалося щороку, в рік, щоразу, коли вони приходили до Господнього дому. Пеніна завдавала її прикрощів, а вона, Анна, плакала і відмовлялася від їжі. Елкан, її чоловік, питав її: «Анно, чому ти плачеш і чому нічого не їси? Чому сумує твоє серце? Хіба я для тебе не дорожчий за десятьох синів?» Одного разу після того, як вони у Шіло закінчи... як вони у Шіло закінчили їсти і пити, а священик Ілій сидів на стільці біля входу до Господнього храму, Анна підвелася і, страждаючи душею і гірко плачучи, вона стала молитися до Господа. Вона дала обітницю, говорячи: «Господи Саваофа, якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю своєї слугині, то та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкнеться його голови». Так сталося, що вона довго стояла в молитві перед Господом, і священик Ілій весь час спостерігав за її вустами. Позаяк Анна лише шепотіла, ледве рухаючи своїми губами, тоді як голосу не було чути, то Ілля подумав, що вона п'яна. Тому Ілля сказав їй: «Доки ти става... залишатимешся п'яною, іди і витверезись від спожив... спожитого тобою вина». І так, мало того, що суперниця, що докучала Анні, Анна вже прийшла в молитовний дім, вже прийшла в храм, вже прийшла до Господа і виливає свою тугу перед Господом. І тепер священик знову докоряє її. І знову священик вже принижує її. Послухайте, але наскільки Анна знала Господа, що вона не образилась, а що сказала? Але, відповідаючи, Анна сказала: «Ні, мій володарю, я просто нещасна жінка. Я не пила ні вина, ані іншого п'янкого напою. Я просто виливаю перед Господом свою душу. Будь ласка, не вважай своєї слугині як якусь негідницю, адже це я від надмірної туги та великої печалі досі промовляла». Послухайте, оце як ота жінка, яку Ісус, якій Ісус сказав: Не потрі... не, неможливо давати крихти хліба собакам. Пам'ятаєте, яка вона просила, щоб Ісус зцілив її доньку? Але жінка не образилась, коли Господь назвав її собакою. Він сказав, вона сказала, а да, але собаки їдять крихти, які падають із Господня, із господарського дому. Зрозуміли? Чому? Тому що ці жінки знали, чому вони прийшли. Тому що ці жінки, вони мали стосунки з Господом. Вони прийшли до Нього з повною надією, що Він їх не відкине. Люди можуть знущатися, люди можуть засоромлювати, але не Господь. Але не Господь, тому що Він любить. І навіть коли Він докоряє, Він любить, Він робить це з любов'ю. Адже Він і сам є любов. Алілуя! Тоді Ілій сказав: іди з миром. Хай Бог Ізраїлю дасть тобі те, чого ти від нього просила. А вона промовила: нехай же твоя слугиня знайде співчуття і в твоїх очах. Після цього жінка пішла до себе і почала їсти, і вигляд її вже не був більше сумним. Наступного дня, спозаранку, поклонившись Господу, вони повернулися і перебували у своєму домі в Рамі. Отже, Елкан пізнав свою дружину Анну, і Господь згадав про неї. Далі відбулося так: завагітнивши, Анна в належний час народила сина і назвала його Самуїлом, сказавши: я випросила його у Господа. І так, Анна молилася. Я не знаю, якого, яка за тривалістю була його, її молитва, але вона була не коротко тривала, тому що Ілля спостерігав якийсь довгий час за цією молитвою. І уже та молитва, мабуть, Іллі, Ілію, Іль, Ілію надокучила, що він оце сказав, оте принизливе слово. Але його слово не принизило Анну. Чому? Тому що вона зараз, в ту хвилину, в той час мала стосунки з Господом. Вона мала з ним близькість. І знаєте, що доказує? Що саме це було так. А далі дійства після молитви. Анна встала, вона не нагрубила, не сказала грубе слово Ілію. І далі вигляд вже її не був більше сумним. Вона почала їсти, і радістю наповнилося його, її серце. Оце, оце ознака того, що людина мала спілкування з Господом. Вона молилася всім своїм серцем. Вона уже відчула, що відповідь є.
Що відповідь є. Вона повірила. Вона повірила в те, що те, що вона просила, Господь почув і Він дасть їй відповідь. Тому лице її змінилося. Вона вже не була сумна, вона вже була весела, вона вже їла. Алілуя, слава Богу! Вона вже кохала свого чоловіка з радістю, з впевненістю, що Господь відповість на її молитви. Алілуя, слава Богу! Отакий приклад. Чого він нас вчить? Він нас вчить знову і знову довіряти нашому Творцеві. І коли ми приходимо до молитви, на молитву, нам потрібно вірити, що Господь слухає, не для того, щоб принизити, а для того, щоб відповісти. І якщо наші прохання не суперечать Його волі, то ми побачимо відповідь. Алілуя! Але, встаючи з кожної молитви, потрібно, щоб наш вигляд змінювався. Нам потрібно, щоб наше серце наповнювалося радістю, миром і надією, що Господь піклується про нас, що Він чує і Він відповідає, що Він люблячий батько, що Він не покинеть, що Він не залишить, що Він доведе. І якими б грізними не були хмари, і якими б грізними не були оті рикаючі слова оточуючих людей, пам'ятаймо, а Господь нас не покидає. Він чує і Він відповідає. Головне – вірити і довіряти Йому. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! А нам мир і спокій в нашому Господі. Вчимося довіряти Йому, вчимося рухати Його шляхами, вчимося вірити, вірити, вірити. Адже коли прийде Господь, чи знайде Він віру на землі? Починаємо не з усієї землі, а із свого особистого серця. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.